Христос рождається, славімо Його, вітається з вами отець Назарій, вітаю всіх на моєму YouTube каналі. Перебуваємо в часі приготування до спомену святого Отця Боско. Тепер маю дуже таку чудову книжку Джузеппе Портале Ірени Корони, Святий Іван Боско, Чуда візії пророцтва. Недавно так само був спомин святого Франциска Салезія. Знаємо, що отець Боско вибрав його за головного патрона свого своєї конгрегації. І тут є цікава така історія про те, як вчитель і опікун святий Франциск Салезій був для отця Боско. Це значення, що отець Боско вибрав за свого провідника святого Франциска Салезія, який жив тисяча п'ятсот шістдесят сьомий — тисяча шістсот двадцять другий рік, французький єпископ, католицький, славний патрон журналістів і преси. Це, власне, він вияснює отцю Боско, на яких філярах, тобто стовпах, мусить опертися, щоб згромадження салезіянське завжди мало міцне коріння, було сильне і не перестало, переставало розвиватися завдяки покликанням і місіям. В першій частині сну, а це властиво сон, так, е, появляється битва, яка буде мусити значить, відбутися ново покликання до родини салезіянської, оскільки зло завжди чаїться, щоби збурити діло, піднесене через отця Боско. В другій частині сну святий Франциск Салезій згадує засоби, завдяки яким життєдайна сила розславить салезіяння на увесь світ. Тобто добра поведінка, любов, часте причастя. Французький єпископ звертається рівно ж, звертає рівно ж його увагу на необхідні риси, які повинні посідати молоді люди, щоб вступити як новики до його великої родини. Праця і стриманість – це два, немов би таких весла, згідно святого Франциска, на яких буде підтримуватися згромадження. Якщо їх забракне, в той час не буде воно мати майбутнього. Отже ж, і е, такі виїмки з цього сну. Ким є? Знов запитав отець Боско цього чоловіка, який споглядав на нього погідно. Моє ім'я є знане всім добрим і став посланий, щоби переказати тобі речі майбутні. Які? Ті, про які запитаю, що повинен зробити, щоби збільшити число покликань. Салезіяни отримують багато покликань завдяки своєму прикладному е, захованню, тобто поведінці, трактуючи учнів з найбільшою любов'ю і кладучи е, наголос на часте святе причастя. На що належить звертати увагу, приймаючи новиків? Виключи лінивих і жарлук, жарлуків. А в допущенні до обітів чувати, щоб не нарушена була чистота.
А в який спосіб в наших домах можемо зберігати доброго духа? Настоятелі повинні писати, відвідувати і так само зичливо трактувати, і то дуже часто. Як маємо поступати у віднесенні до місій? Моральність є дороговказом, разом зі сталою наукою і сталим шуканням покликання. Слова наказу «іди наперед» завжди. Отже, це властиво виїмки з цього сну, де святий Франциск Салезій пояснює отцю Боско цю важливість його місії. Так? Не посилати тих, які моральність є певна, відкликаючи тих, які побудили поважні сумніви, будучи, значить, дивитися і, і перевіряти локальні покликання. Чи наше згромадження е, прямує в добру сторону, питається. Хто є святий, нехай стається більш святим. Не іти наперед, е, що, е, що, значить, що затримуєшся, хто витриває, буде спасений. Чи дуже розвинеться, допоки настоятелі будуть сповняти свої повинності, буде розростатися, ніхто не буде могти стримати його розвитку. Чи довго перетриває, ваше згромадження буде тривати так довго, як довго є члени будуть любити працю і стриманість. Чи забракне однієї з тих, з однієї з тих колон, ваша будівля впаде, притягнюючи настоятелів підвладних разом з їхніми послідовниками. Оце заповіт, на якому опирається е, витривання згромадження. Сон триває, поновно підтверджуючи прикладність навчання отця Боско, живого прикладу для наслідовників. В цьому моменті появляються чотири особи, які несли труну і йшли в сторону отця Боско. В скорому часі не питай, думка тільки про те, що є е, смертний. Що хочете мені показати через цю труну? Що мусиш вчинити за життя, щоб твої сини практикували те, що хочеш, щоб практикували по твоєму відході. Це є, це немов би є е, таке передання, так? Це є заповіт, який мусиш залишити своїм синам, але мусиш його приготувати і, і залишити добре виконаний і припрацьований. Чекають на нас квіти чи терня. Чекають на вас багато троянд, багато потіх, але загрожують вам рівно ж дуже гострі кільця, які приносять всім глибокий жаль і смуток. Треба багато молитися. Чи повинні йти до Риму? Так, але поволі, з найбільшою второпністю і з розмаїтими засобами безпеки.
Опікунча постать святого Франциска Салезія повертається з цілою своєю силою в листі про розповсюдження добрих книжок, написаних через отця Боско з нагоди урочистості святого Йосифа в дню дев'ятнадцятого березня тисяча вісімсот вісімдесят п'ятого року. Отець Боско концентрує свою увагу на засобі Божому, яким є, власне, розповсюдження добрих книжок. Не тільки Біблії, але рівно ж текстів з часу духовності, становлюючих впровадження до науки християнської. І є це завдання, до якого покликаний кожен з нас. Не дока-, не дока-, не дотикається це тільки духовних. Зрештою, моя книжка «Дороговкази до неба» містить вислови і святого Франциска Салезія, і святого отця Боско. Добрі книжки – це бронь, яку можна, якою можна перемогти неприятелів. За поміччю книжок, написаних через салезіянів, можна спасти багато душ. Добрі книжки, і це з, з цього сну, е, розповсюджуються серед люду, з-, є одним з відповідних засобів, щоб зберегти царство Спасителя. Е, в як же ж багатьох душах. Чи гаряче вас, хочу вас гаряче заохотити для слави Божої, спасіння душ до розповсюдження добрих книжок. Не завагаюся назвати їх Божим знаряддям, оскільки сам Бог ними послуговувався для відновлення лю-, людини. Це, власне, через нього натхнені книжки принесли на світ правдиву науку. І ще, як багато душ спаслися, спаслися би завдяки добрій книжці, як би багато душ захоронилося б від помилок, як би багато би захотілося до добра. Хто дає добру книжку, хоч би не вчинив нічого більше, як тільки возбудив думку про Бога, як вже отримав собі незрівняну заслугу в очах Бога. Зміцнення навчання святого Франциска Салезія, візія з конечністю підкреслення причин існування згромадження салезіянів. Через бюлетень салезіянський серед інших моїх цілей хотів би в, в тих молодиках, які повернулися до своїх родин, виховати улюб-, полюблення Духа Святого Франциска Салезія і його максим з тих молодих людей чинити сп-, спасителів для інших хлопців. Не говорю вам, що осягнув би свій ідеал досконалості, кажу вам тільки, що на нас спадає завдання, щоб координувати його в такий спосіб, щоб був загальний у всіх своїх е, частинах. Ось таке цікава історія про отця Боско, про святого Франциска Салезія. Ще собі будемо сягати, звичайно, до цих медитацій, дуже цікавих і дуже важливих, які є не тільки для салезіянів, а для всіх, хто практикує салезіянську духовність, так само духовність отця Боско, католицьку духовність. Хай святий Франциск Салезій і святий отець Боско нам допомагають ставати святими.